Друзі, всім привіт! Хочемо представити вашій увазі ось такий от автомобіль, який знаходиться в нас на площадці, готовий отримати нового власника. Це Volvo XC60 2019 року випуску з пробігом 215 тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматичній коробці передач, передній привід, 2-літровий дизельний двигун. Отож, давайте пройдемось по комплектації. Максимальна Full LED оптика, парктроніки вкруг автомобілю, камери також 360. Є адаптивний круїз-контроль, front assist, камера асистентів. Демонструємо VIN-код автомобілю. Ось таких от дисочках з літньою гумою, з відмінним залишком профілю. Також є безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Шикарний шкіряний гірчичний салончик, електрорегулювання по висоті та виліту. Також є електрорегулювання для поясниці, цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо, сервопривід дверки багажника, ось така от класна сенсорна мультимедіа, з якої також відбувається керування функціями вашого автомобілю. Запуск з оцього селектора відбувається. Drive Mode, вибір режим їзди, Eco Comfort, Dynamic та Offroad. Електроручник, Auto Hold, чорний потолочок. Авто пройшло повний комплекс професійного детейлінгу. Дуже класний стан. Також є зчитування дорожніх знаків, автоматичне світло з врізанням смуги зустрічного руху. Авто без жодних нарікань, готове до експлуатації. Величезний задній диванчик. Дуже крутий стан. Сервопривід дверки багажника. Також все працює. Також є ось така от шторка в комплекті. В нижньому відсіку весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі. Величезний багажник для ваших речей. Ось таке от, друзі, авто. Телефонуйте, розкажемо та підскажемо будь-яку інформацію, яка вас цікавить. Всім дякую за увагу. Це компанія «AUTOLUTSK». Знаходимось ми на площадці село Липини, Окружна 5.